Ще до повномасштабного вторгнення, а саме це у прошлому році, у 21-му, наша громада ми разом з депутатським корпусом прийняли рішення відмовитись від газу. Це було рішення достатньо важке, тому що ми всі звикли до опалення природним газом, але цінова політика на цьому ринку нас заставила це зробити. І в прошлому році ми всі наші об'єкти, це офіси старост, наші ФАПи, колишні амбулаторії, це будинки культури, це інші приміщення, які належать до соціального сектору громади. Ми в прошлому році ще почали переобладнувати на альтернативні істочники опалення, ніж газ. А саме в частині об'єктів ми ще в прошлому році поставили твердопаливні котли, а частину об'єктів перевели на електрокотли. Таким чином ми оперативно та досить вдало зайшли у прошлий сезон опалювальний, і в цьому році ми продовжуємо цю роботу. Фактично ми її не закінчували. Деякі були бюджетні проблеми <clears throat> з перерахуванням коштів. Ну, ми розуміємо, в якому зараз ми стані, наша держава, перш за все, в якому стані зараз знаходиться. Але ми це все, як кажуть, перебороли, продовжуємо цю роботу. І в наших планах переробити ще до кінця поточного року ще мінімум 5 наших об'єктів перевести на твердопаливні котли. І таким чином на наших об'єктах будуть два істочника опалення. Це твердопаливний котел і електрокотел. Електрокотли ми нікуди не обираємо. Вони як працювали і на підмогу твердопаливним котлам, так вони і будуть і працювати. Це рішення фактично нами було прийнято, враховуючи ту ситуацію. Ми розуміємо, зараз йде війна і, на жаль, є перебої з постачанням електроенергії і ну, рух в напрямку заміни твердопаливних котлів це, ну, вимога часу. І фактично я хочу зазначити, ще раз підкреслюю, що ми цю роботу розпочали по заміні на твердопаливні котли ще рік тому по нашій громаді, ще до повномасштабного вторгнення. І саме головне, що, як показує наше життя, це рух у правильному напрямку. Тим більше, що фактично Заготівля дров відбувається нашим відділом благоустрою. У нас є і подрібнювач гілок, у нас є і хлопці, які фактично заготовляють цю деревину по нашим лісосмугам. Ну, це, звісно, це аварійні дерева і таке інше. І таким чином я вважаю, що ми, наша громада взагалом готова до цього опалювального сезону. І який би він складний не був, ми його пройдемо, я думаю, достатньо, достатньо стало.
Опаленням по Олексіївській сільській раді ми вже займаємося декілька років. У минулому році ми вже почали цю роботу по переводу опалення об'єктів по Олексіївській сільській раді. Відмовляємося від газового опалення. В прошлому році переходили і на твердопаливні котли, і частину переводили на електричні котли. Зараз ми вже завершуємо роботу по переводу сільських рад, фельдшерсько-акушерських пунктів по селам на твердопаливні котли. Це почти в кожній сільській раді або в ФАПі зараз є дві системи опалення. Тобто твердопаливні, які ми вже завершуємо в цьому році, і ще які ми в прошлому році поставили електричні котли. Олексіївська сільська рада повністю підготовлена до зими в системі опалення і, скажімо так, є декілька, тобто електричне опалення можна включати, можна твердопаливними котлами працювати. Якраз в прошлому році це питання було почато, зараз ми завершуємо. Що доброго в цьому? В тому, що в Олексіївській сільської раді зараз переходимо на твердопаливні котли, і в них є своя бригада, яка заготовляє дрова. Дрова ці йдуть прямим ходом на об'єкти, там воно, значить, виходить набагато дешевше опалення. І зараз ми переводимо, стараємося ставити не просто твердопаливні котли, а твердопаливні котли з теплоакумуляторами, щоб не просто, а економічно було топити дровами. І особливо це дуже актуально на цей час, коли твердопаливні котли вийшли на перше місце в надійності і в тому, що можна працювати навіть без електричества на них. Потужність котлів ми підбираємо в зависимості від об'єкта, від площі, від того, що опалимо. Наприклад, якщо взяти Троїцьке, то тут ми об'єднали два об'єкти. Здесь і ФАП буде, і сільська рада буде під один твердопаливний котел. Тут ставимо 20 кВт. Но у нас є об'єкти, наприклад, такі як клуби, і там котли і по 40 кВт є стояти. Зараз уже в планах ставити, наприклад, якщо буде можливість по фінансуванню, і до 100 кВт будемо доходити. Тобто це все зависить від того, який об'єкт ми ставимо котел.
Старостинський округ у нас опалювався електричним опалюванням. Він новостворений округ, тому ми ставили там на неопалюване приміщення електричне опалення. Нормально користувалися. От. На ФАПі було спочатку газове опалення, тоді, все ж ми йдемо по шляху економії, тоді ми перестроїлися на електричне опалення. Зараз функції у нас міняються в зв'язку з такими обставинами і життєвими, тому ми переходимо на тверде паливо. Зараз займаються підготовкою до розпочати, щоб цю роботу. Ну, будемо переходити на тверде опалювання, будемо навчатися. Я думаю, ми тут три організації залишилися разом. Знайдемо зв'язок і бажання, бо я хвилююсь, наприклад, за ночну зміну, наприклад, хвилююсь, і як кочегар спрацює, і це велика відповідальність за людей все-таки переходити на таке. Тому думаю, що ми справимося.
Скільки зараз мешкають переселенців на території Старостинського округу і як вони будуть зимувати?
190 чоловік у нас на території зареєстровано, проживають у господарів. Розмістили ми їх усіх. Хтось десь, може, залишився один член, а другий десь виїжджає і потім знову приїжджає. Ну, будемо так з ними теж зимувати. Саме желанне для нас, щоб тут було тихо, спокійно, нічого не летіло, нічого не бомбило. От. А так зв'язок ми підтримуємо, нормальні стосунки у нас з усіма переміщеними особами і допомагаємо всім, чим тільки можемо, особливо і гуманітарну допомогу. І на Старостинському окрузі у нас генератор у нас є. І вчора ми і на ФАП привезли ту мікроволнову, мікрохвильову піч. І будемо пункт обігріву працювати, будемо разом чаї пити. От. Дай Бог, щоб було спокійно.
В цьому році ми вже встановили твердопаливні котли на території Михайлівського старостинського округу, це саме офіс старости, Слобідський старостинський округ – це офіс старости, Троїцький старостинський округ – це ФАП. Зараз ми з вами знаходимося на території Трійчатівського старостинського округу. Тут ведеться роботи по під'єднанню трьох наших об'єктів. Це офіс старости, це ФАП і це будівля приміщення колишньої почти. Після Цих робіт наші підрядники поїдуть виконувати роботи в Михайлівський ФАП, потім Картамишський офіс старости, а потім Отрадівський офіс старости. І далі я ще раз кажу, до кінця цього року в нас є сподівання, що ми зможемо ще ну, мінімум 5 наших об'єктів перевести на тверде паливо. І в нас працює достатньо потужний підприємець, який знається з цього питання. Ну, хлопці реально професіонали, вони досить акуратно, швидко виконують всі роботи. І я думаю, що все в нас вдасться, і все буде Україна. І ми всі, і вся наша громада, всі наші об'єкти в цьому опалювальному сезоні будуть обов'язково з теплом.